Учасники акції зібралися у мікрорайоні Ковалівка біля озера Копань. З собою принесли мітли, лопати та мішки для збору сміття. Біля озера ось такі купи сміття. Тут пластикові пляшки, упаковки від їжі. Спочатку учасники акції прибирають прилеглу до озера територію.
Я приєдналася до цієї акції, тому що я хочу зробити свій внесок для того, щоб прибирати землю, прибирати наше місце, де ми проживаємо, тому що саме ми можемо зробити так, щоб на нашій планеті, на нашому місці проживання було чисто.
Акцію організувала директорка Центральноукраїнського будинку художньої та технічної творчості.
Наш заклад знаходиться тут поруч, і неодноразово ми тут бачили, що, ну, на жаль, навіть коли прибирали, потім дуже швидко засмічували. Чисто не там, де постійно прибирають, а чисто там, де не смітять. І ми хочемо закликати, що тут ті люди, які будуть тут прогулюватися, насолоджуватися природою, місцеві мешканці не залишали після себе сміття.
Далі учасники акції збирають сміття на березі озера. Мішки відносять на сміттєвий майданчик, встановлений на прибудинковій території. Біля паркану на березі озера висаджують кущі самшиту.
Ця рослина така досить неприхотлива і, в принципі, ця територія їй підійде. Сподіваємося, що вже за місяць корневище вкріпиться і рослина прийметься тут і буде радувати не тільки, скажімо, нас, представників будинку художньої технічної творчості, але і мешканців будинків навколишніх. Рослину треба поливати, звичайно. Ми плануємо, що ми, працівники, то візьмемо на себе відповідальність за подальшим доглядом за рослинами. В цілому рослини, коли вже укріпне корневище, вона може досягати і до метра висоти.
За акцію спостерігають кропивничанка Світлана Савєльєва з племінницею.
Ми тут часто гуляємо із Златкою, племінницею моєю, і ми хочемо, щоб тут була чистота, бо так як багато діток маленьких гуляють, і хочемо, щоб на свіжому повітрі було.
Акція біля озера Копань тривала 2 години. За цей час її учасники зібрали 10 мішків сміття та висадили 20 кущів самшиту. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.